Всім привіт! З вами Богдан і ви на каналі DATERLO. І сьогодні ми будемо грати в Террарія. Я тут за кадром трохи пограв, зробив велетенський будинок, точніше побудував, і заселив пару ніпів. Ну, от бачите, торговець, підривник і медсестра. Будинок насправді настільки велетенський, як в «Привіт, сусід». Сюди теж можна футбольну збірну України поселити. Сьогодні же я хочу прокачатися, тобто зробити круту броню, круту зброю і спорядження. Тому я би зараз хотів спуститися в шахту. В нашу шахту. Ось, ось цю. Тут дуже... Бачите, тут я вже декілька раз повмирав. Кристал життя. Я навіть не, не бачив його в минулий раз. Я пропустив, походу. В минулій нашій серії по Террарії. До речі, ось тут вона десь зараз вилізла, ось наді мною. Взагалі я хочу ж знайти платину, напевно, щоб я сяяв від Божого світла. От на мене світить сонце, а я сяю як ангел, бо на мені платинова броня. О, там, до речі, там срібло, походу. Ну, це не платина, звичайно, але хоч щось. А-а-а! Ні-ні-ні, ні, ти що? Я хочу туди піднятися і накопати чи то срібло, чи то платину, я точно не бачу. Але, до речі, ми можемо і накопати багрянцеву руду. Ми її можемо накопати із-за того, що у нас золота, золоте кайло. Якщо б у нас не було золотого кайла, то тоді б ми не змогли його копати. Ну, зараз ми піднімаємось і добуваємо ці руди. Ой, там ця саламандра, о, господи. Я так ненавиджу її, вона стільки хп тобі зносить, що це просто капець. Просто за один плювок отак вона тобі зносить половину твоєї хпшки. Вона зараз знизу мене стоїть. Офігенно взагалі просто. Я вважаю. Все, тепер ми можемо вже копати цю руду. Так. Е... Ой, куди я впав? Е, за... Ми поки що ще нічого не знайшли. Ми знайшли тільки багрянцеву руду. Тому я думаю, що зараз ми теж будемо копати тунель вниз, бо тут більше нічого нема. О, ми вже зразу знайшли якусь печеру. Зараз я водички поп'ю.
Бо, знаєте, такі ігри виматують дуже сильно. Яких напрягатися потрібно. Опана! Кристал життя. Оце мене радує. Але поки що я не знайшов жодного платини. Що таке? А зараз ми... Не попав! Ха! А! Таран! Фу. Ха. А ще звідки? А, во! Хто це? А хто це? Так. Зеркало! О, це дуже круто. Зеркало нам дали. Воно, коротше, тебе тепає додому. От оці зільки, вони тобі, тебе тепають додому, але вони витрачаються. А зеркало, воно, типу, тепає тебе додому, але воно не витрачається. Так як ми зграємо за воїна, то нам оці зірки взагалі не потрібні, тому я їх видалю. І не за цього, і не за стрілками граємо. Коротше, нам ці зірки взагалі не потрібні. До речі, якщо ми ще так, ми ще декілька смарагдів знайдемо, то тоді ми зможемо зробити крюк. Ну, який, типа, ти його, як це сказати, ти його не активуєш, а їм притягуєшся до стіни. Ти можеш, коротше, до стіни притягнутися. Знову ж таки, я е, це розказую новачкам, е, ну, в Террарії. Е, У мене є деякі коментарі, які кажуть, що дякую за туторіал для новачків, але я не для, але я не новачок. Це добре. Ну, але ж я розповідаю новачкам. Що мені взагалі нічого не розповідати? Як я можу його побачити, якщо його не видно? Ну от, дивись, він зливається, він сірий, тому він не зливається. А! Ой-ой-ой, я щось знайшов. А! А! Ай, там павуче гніздо, я прям в павуче гніздо викопався. Ну, нормально я, звичайно, викопався. Що мені робить? Там мої золоті монети лежать. Мені потрібні свої золоті монети. А як мені їх забрати, я не знаю. Зараз, якщо я цей туди знову стрибну, вони мене знову вб'ють. Ні. Я вчасно нажав подвійний стрибок. Тепер я можу їх обережненько вбити. Трошки піднімемось. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну ні, що це таке? А! А! Відстаньте від мене. Ой-ой-ой. Тихенько, обережненько. О, якраз крюк. Те, що мені і потрібно. Ну все, готуйтеся. Я тут.
Ой-ой-ой, блін! А-ха-ха-ха-ха-ха. Класно. Мені знову туди треба спускатися. Оцей павучий крюк — це дуже крутий крюк. Він, типу, дає тобі сплести, можна сказати, павутинку. Це в рази краще, ніж е, наш... Е, ну, ніж смарагдовий крюк, який я хотів зробити. Тепер нам смарагди тупо не потрібні, бо у нас є вже оцей крюк. І, до речі, це один з найкращих крюків до хардмода. Да блін. За скільки ж можна? Ну, до речі, там у павучків дуже мало хпшки залишилось, тому якщо я зараз їх вб'ю, то, в принципі... Ні, я їх зможу, до речі, вбити. Якщо я тупить не буду. Ну, це ж подаруночок від гри самої. Це от справді, це просто подаруночок від гри. Це вже не я в цьому винен. Це от саме подарунок, він, блін, від Террарії. Ну, цей павук зараз точно вмре. Ні? Та як так? Ну, вони зараз мене вб'ють. Якщо я... Ну, от я сказав же ж, я ж сказав, я ж сказав, що вони мене зараз вб'ють. Зараз ми опинимося знову там. Друзі, ми знову тут. Знову туса з павучками. Добрий день! Є, в кінці кінців вбив цих павуків, засранців. І можна, до речі, павутинку скопати. А, господи, я злякався. Ти що так? Ти не лякай мене так. Є. Так, і тут ще один. Чи ж тут ще два? Ого! Ти що такий таран? А, два! Ні! Мінус один. Фух. Да блін, вони спавняться безкінечно. Звідси треба валить, бо вони реально спавняться тут постійно будуть. А! Ні-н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 і. Я не встиг. Блін. А! Так їх там мільйон! Блін, знову в це павуче гніздо спускатися. Ні, і насправді я в нього спускаюся просто для того, щоб забрати свої монети. Типу, воно мені не потрібно взагалі. Мені головне свої монетки забрати, і тоді на тому все.
Ну, я так розумію, зберігся тільки той, який, до речі, і забрав мої монетки. Всі інші пропали. За мною вже скелетрон йде. Ну, скелетрон це бос, а це не бос. О, знову щось знайшов. Тільки не кажіть мені, що це продовж... О, да ні, яке Blood Moon? Вот... А, ну да, це продовження павучого гнізда. Blood Moon. Я вважаю, що це прекрасно. Blood Moon. Тепер ще й відбивати це потрібно. А у них же ж ХП більше в три рази. Ну допомагайте мені, алло. Ого. А, як вони мені допоможуть? Вони ж ніяк не допоможуть. Вони на поверхах. Це єдине, що гід мені, напевно, допоможе тільки і все. Мені більше ніхто не допоможе. Ну, окрім гіда, звичайно. Давай, гід, ти будеш жити. А! Спайдермен! Ні, гід! Не вмирай! Блін. І ще й золоті монети всі туди впали. Ну капець просто. Ще й гід вмер. Ай. Може ви відстанете від мене, а? Добре, що у мене є медсестра, я би без неї не справився. Ай. Є! Фух. Я втомився, всім пока. Що нам тут повипадало? Якась штука. Самон фла... А, точно, це копілоч... Це копілочна, короче, штучка. Ти можеш собі у зручний момент викласти всі в неї свої монетки, які ти хочеш. Ну, я викладу. Для початку, для початку, для... Я забув. <laughs> Я забув про це. За цей час, поки я відбивав кривавий місяць, то вже тут павучки собі встигли наплести павутинки. Ну, бо тут же ж нічого не було, я ж тут все порвав, а вони заново наплели. А ну йди сюди! Я не боюсь вас. Ні, ладно, боюсь. О, ми знайшли з вами грибний біом.
О, золото! А, ясно. Фрік. Золото йому поміряєшся. Ага, щас. Золото тобі ще подавай. Угу. Звичайно, зараз золото йому дамо. О, блін, тут ця пустеля починається. Ну це мене насправді не радує, бо пустеля — це дуже небезпечний біом. Підземна пустеля саме. Наземна пустеля, оце непогано. О, до речі, що це таке? Chain Knife? Ну, воно гірше, ніж моя булава, але в принципі, в принципі, непогано. Воно просто дуже далеко стріляє. Ну, не стріляє, а, типа... Ну, і воно на дальність, як і булава, ну ладно, залишимо. Так, а тепер цю печеру лутаємо з початку. З самого початку, де я її знайшов. Ось вона. Так. Ідемо. Можу випити? Ні, не можу. Звісно, не можу. Та я зараз помру вже. Я помру зараз. Короче. А! Навіщо я це зробив? Дурачок! Нащо я це зробив? Ще й ззаді! Ну, та що це таке? Ну, буде зараз дуже обідно, бо я по факту призивалку цієї свинюхи поклав в цю свинюху. Треба от при собі цю свиню мати отак. No! Отак, отак. Помирай. Ой-ой-ой! Так ось! Я дійшов до цього місця. А! Є! Що тут? Кросівки Гермес. Це, ну, дуже корисний аксесуар. Він, коротше, допомагає нам дуже швидко бігати. От бачите такий звук? Тільки що такий був. В, такий. То це він нас прискорює, коротше, отак.
Вот. За допомогою нього можемо швидко бігати. Так, тут купа заліза, якщо що, буду знати, де залізо брати. А, так ось. А, і тут ще є... А, саламандра! Ні, ну тільки не саламандра, я ненавиджу саламандру. О-о-о-о. Господи помилуй. Ага, не попала. Ну я... Капець. Ой-ой-ой, якесь круте випало. Ммм, п'ятнадцять, ого! А! Так нечесно. Його замість цього крюка можна використовувати. Ну, воно прикольно, реально. Значить, добуваю зараз золоту руду. Та що ж таке? О, так з її набагато зручніше. Ось з йо-йо я непереможний, от правда. Йо-йо це дуже зруч... зручна зброя, я зараз бачу цього. А! Дуже зручна зброя, але її у мене треба трохи попрактикувати. Я ще не так сильно навчився користуватися йо-йо. Воно зручне, але, типа, я ще не навчився. Та дайте мені золото добути, скільки вас тут. Є, мінус. Таран, таран, таран! Прийшов таран, який на пролом іде. Та ну скільки ж можна? Є. Вбив. О, господи. Покеда. Ну да, я думаю, що вже пора закінчувати. Ну добре, тепаємося. Яке? Ні, ні, ні! В смислі? Які, яке око Ктулху? Я не готовий! Та ну як так? Я не готовий до нього взагалі. Заліземо на... Ого, він спавнить!
Ну все, покеда. Пока. Хух! Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Не хворійте, не упускайте свій настрій, будьте веселими. І всім до побачення. До речі, ось тут відео, подивись його обов'язково, минуле. А ось тут мій канал, підпишись на нього.